Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Сьогодні відео по Endpoint Protector і останньому оновленню 5.8. Ми вже давненько не випускали огляд Endpoint Protector, останнє було про 5.4. Пройшло вже трошки більше року і настав час подивитись, наскільки сильно змінилась система і які нові функції з'явились у ній за цей час. Перше, що кидається у очі і на що хочу звернути увагу, це нарешті український інтерфейс. Всі меню, всі кнопки зараз є українською мовою, і, відповідно, кожному з нас буде зручніше користуватись цим рішенням. Пройдемося по черзі до змін саме функціоналу, які з'явилися за цей час з моменту останнього огляду, тобто з 5.4. Спочатку подивимось на оновлення системи, і тут побачимо, що окрім основного оновлення, тобто оновлення функціоналу, яке залишилось без змін, також є оновлення back-end, тобто оновлення, власне, операційної системи серверу, бібліотек операційної системи серверу та інших важливих моментів. В першу чергу це важливо для того, щоб підтримувати безпеку серверу. Як ви знаєте, раніше для того, щоб застосувати такі оновлення, потрібно було звертатись до підтримки Endpoint Protector, надавати доступ до серверу через SSH та дати можливість інженеру застосувати ці оновлення. Наразі цього робити не потрібно. Достатньо лише вибрати, який тип ви хочете отримувати оновлень, безпека, інше або взагалі всі. Також перевірити на оновлення, та якщо сервер оновлень видасть вам можливі, прийняти ці оновлення і застосувати до серверу. Таким чином ви будете автономні та не залежите від вільного часу інженера підтримки Endpoint Protector або інженера підтримки CoreWin. Далі перейдемо до меню контролю пристроїв. І спочатку перейдемо в глобальні налаштування та подивимось, які додаткові функції з'явилися у налаштуваннях агента. Перше, на що хочу звернути увагу, це те, що Deep Packet Inspection функціонал нарешті вийшов з бети, і він є повнофункціональним елементом системи. Також є дві додаткові функції Deep Packet Inspection. Це використання непомітного драйверу DPI та перехоплення трафіку VPN. Перша функція використання непомітного драйверу DPI працює для Windows систем для того, щоб знизити конфліктність з сторонніми додатками, сторонніми програмами, які використовують таку саму технологію. Тобто розривають пакет та дивляться в нього і загортають назад.
Перехоплення трафіку VPN наразі можливе в машинах macOS. З цією функцією ви можете використовувати DPI, навіть якщо знаходитесь в мережі VPN, корпоративній або особистій. Наступною важливою функцією є драйвер міні-фільтр. Можливо, ви знаєте, що в останніх версіях Windows використовується додаткова технологія міні-фільтр. Endpoint Protector вміє її утилізовувати і використовувати для того, щоб його технології по контролю зовнішніх пристроїв Device Control працювали якомога ефективніше в операційних системах Windows, включаючи найостанніші оновлення. Нагадую, що Endpoint Protector гарантує своєчасність оновлень для Windows та для Mac систем. Якщо ви користуєтесь Linux, то у випадку купівлі Premium Support та якщо вкажете конкретний дистрибутив, наприклад, Ubuntu Long Time Support, Endpoint Protector також може вам гарантувати своєчасне оновлення цього типу дистрибутиву. Важливим моментом і важливою додатковою функцією є збір логів з серверу. Як ви знаєте, раніше, у випадку, якщо були питання технічні і треба було зібрати логи, що відбувається не так на комп'ютері, єдиним способом було звернутися до підтримки та зібрати ці логи на рівні машини, на рівні ендпойнту. Наразі є можливість збирати помилки з серверу без необхідності звертатись до інженерів Endpoint Protector. Для цього в глобальних налаштуваннях, а справді найчастіше не в глобальних налаштуваннях, а в налаштуваннях конкретного комп'ютера, давайте ми це зараз зробимо і перейдемо в налаштування конкретного комп'ютера, є можливість увімкнути збір логів для нього декількома рівнями, наскільки вони будуть детальні. Збір тільки помилок, попереджень, інформаційний або повний дебаг. І, відповідно, для вирішення технічних питань найціннішим є, звісно, повний дебаг. Після того, як він увімкнений, ми можемо повернутися до списку комп'ютерів та відправити додаткову команду. Як ви бачите, кількість команд тут значно розширилась. Крім деінсталяції та видалення агенту, є також перезапуск комп'ютера і збір додаткової інформації, збір діагностику, який ми тільки що увімкнули. Відповідно, ми відправляємо команду з консолі, і коли агент самостійно, без додаткових дій, збере інформацію, переходимо до зібраних логів в меню звітів журналів та логів. Цього буде достатньо, звідси можна зробити експорт і надати цей експорт в команду підтримки для того, щоб вирішувати технічні питання.
Тобто з оновленням 5.8 ви стали значно більш автономними та кількість звернень до команди підтримки і, головне, залежність від вільного часу інженерів підтримки значно знизилась. Перейдемо, власне, до функціоналу стосовно dlp, Data Loss Prevention. Перейдемо в політику захисту за вмістом. Наскільки ви знаєте, це меню, яке дозволяє налаштовувати політики блокування передачі файлів в момент передачі, так званий Data in Motion. Що зразу кидається в очі, це те, що тепер політики можуть відображатися двома виглядами. Або у вигляді таблиці, або у старому, для декого зручному вигляді карток. Переглянемо у вигляді таблиці. У вигляді таблиці є дуже великий плюс. Тепер для того, щоб підняти пріоритет політики, є додаткова кнопка, яка переселяє політику зразу на перше місце. Зробимо так: з другого на перше і з першого на друге. З будь-якої позиції політику тепер можна зробити найпріоритетнішою в цьому меню. Додатково перейдемо в політику та подивимось на функціонал налаштування в політиці. Тепер з'явилась можливість логічного визначення взаємозалежності різних типів ідентифікації інформації для того, щоб зрозуміти, конфіденційна вона чи ні. Тепер можна виставляти логічні оператори так чи або для всіх виявлених типів ідентифікації та встановлювати необмежено складні логічні зв'язки. Наприклад, ми можемо визначити, що кредитні карточки, а також наш словник будуть працювати тільки якщо у файлі присутні обидва з них. Тоді ми виставимо оператор AND. Або можемо виставляти оператор OR, тобто або, незалежно від того, разом вони в одному файлі, або присутній один з них. Автоматично визначаються всі умови визначення конфіденційної інформації як або, тобто якщо хоча б один з параметрів присутній у файлі. Але з цим інструментом надає можливість контекстного визначення у файлі, наявність контекстного визначення у файлі, його конфіденційність. Додатковим плюсом в налаштуванні політики є те, що крім включення певної політики для певних групів комп'ютерів, є додаткова опція виключити якісь комп'ютери з вибраних. Наприклад, ми обрали певну групу та всі комп'ютери з цієї групи. Але розуміємо, що певний комп'ютер нам потрібно виключити. У такому випадку ми можемо знайти один комп'ютер для виключення та виключити його в цьому меню. Що полегшує роботу для складних налаштувань політик та великого об'єму комп'ютерів та кількості групи користувачів.
Перейдемо у наступні оновлення і розділ Deep Packet Inspection, тобто вивчення пакетів. І тут ми бачимо, що в оновленні 5.8 є можливість глибокого моніторингу веб-пошти, а саме Gmail, Outlook і Yahoo, і навіть задати JSON формат шаблону обміну поштою для цих веб-сервісів. З цим функціоналом тепер ви можете контролювати такі поля, як кому і для кого отримується пошта, а також контролювати текст надісланого листа. Як додатковий функціонал ви можете також визначити тільки дозволені аккаунти Google Business, якщо користуєтесь Google Business аккаунтами. Тут, приміром, ми могли б визначити бізнес-аккаунт CoreWin.ua, якби такий був в Google службах. Таким чином, ми дозволяємо Endpoint Protector блокувати роботу з будь-якими Google аккаунтами, які є некорпоративними. Тобто заставляємо користувачів користуватися тільки корпоративним Google, що сильно знижує кількість людських помилок і завантаження документів у свої особисті аккаунти і драйви непомітно і не спеціально. Перейдемо тепер до звітів, вони теж зазнали певних змін. Хочу вашу звернути увагу, що тепер в звітах відбувається групування подій, і нам не потрібно тепер шукати, скільки було порушень в конкретному файлі і події. Вони групуються. І, приміром, якщо в одній передачі було порушення дві політики, вони будуть в конкретній групі, в конкретній події. І якщо кількість порушень у файлі була не 1, а 2, 3, 4, 5, наприклад, була не одна карточка, а 10, то вони будуть розраховані ось тут в відповідному полі. Додатковим плюсом є також те, що тепер кожна тіньова копія зв'язана з кожним рядком. Хочу звернути увагу, що кількість копій не робиться більше. Для одного й того самого файлу, навіть якщо подія була зроблена декілька разів, навіть сотню, копія тримається лише одна на сервері для економії місця. Але тепер, незалежно від того, коли була зроблена копія, якщо вона присутня на сервері, вона лінкується і створюється кнопка для завантаження копії незалежно від того, це перша подія, друга чи п'ята. І останнє на сьогодні, на що хочу звернути увагу, це можливість remediation, тобто виправдання користувача, не тільки для політики Content Aware Protection, але й для Device Control, тобто для контролю пристроїв. Наразі перейдемо в глобальні права і налаштування, і ми бачимо, що у нас увімкнена функція виправдання користувача для відмовлених у доступі USB пристроїв. Тепер, як і для порушення політики на основі вмісту, Ми можемо дозволити собі доступ для зовнішніх пристроїв, наприклад, USB флешок. Увімкну флешку в комп'ютер, на якому я проводжу запис. І ми бачимо, що флешка наразі заблокована, доступу я до неї не маю, але в мене є можливість виправдати себе і надати аргументацію, чому воно мені потрібно. І, наприклад, я можу сказати, що це тестове пояснення для вебінару. Ми також можемо зробити детальне пояснення обов'язковим або ні. Наприклад, ми бачимо, що це тестове пояснення для вебінару, конкретні причини і деталі обов'язкові для заповнення, а у випадку у мене є дозвіл від керівництва, причини вони опціональні, не обов'язкові для заповнення. І тепер, коли я натискаю «Дозволено», «Дозволити собі», подивимося, що відбувається на агенті. Ми бачимо, що тимчасово у нас є доступ до цієї флешки, і я маю доступ до неї, можу переглянути файл. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Я нагадую, що ви можете звернутися до спеціалістів CoreWin, також до нашої мережі партнерів-реселерів, або звернутися до будь-якого реселера, з яким ви працюєте. Я впевнений, вони зможуть нас знайти на просторах інтернету, для того, щоб переглянути демонстрацію та оцінити цей інструмент для ваших потреб. Ми завжди будемо раді допомогти вам знайти оптимальну DLP-систему під ваші потреби. Дякую, на все добре.